Нічка тиха і темна була, я стояла, мій друже, з тобою, я дивилася на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була. Вітер сумно зітхав у саду. Ти співав, я мовчазна сиділа, пісня в серці у мене бриніла, вітер сумно зітхав у саду. Спалахнула далека зірниця. Ох, яка мене туга взяла, серцем гострим ножем пройняло, спалахнула далека зірниця.